Порядні жінки працюють на пивоварнях, ходять в паби і продають пиво.
Порядні, так.
Ти голила сьогодні ноги? Ти не лохмата чи лохмата?
Це твоя сфера.
А хто, а хто сказав, що чоловіки добре можуть справитися?
Чекіни, стікери, біргіки вонючі і все таке.
Пиво зі смаком сметани.
Вибачте, будь ласка, якщо чесно, я взагалі не розуміюся в пиві, і я не знав, що стаут чорний.
Тому що це, це мистецтво. Ходити в паб – це як ходити в галерею. Тому не, не, це стереотип конкретний.
Тут я погоджуюсь.
Викреслюю.
Вітаємо на Біргичці, друзі! Це друга частина відео, у якому ми попросили дівчат із пивної індустрії зруйнувати міфи на кшталт «Жінкам не місце в пабі» або ж «Жінка не може зварити нормального пива», а також поділитись власними історіями про пиво і знайомство з ним. Що з цього вийшло, послухайте далі, та не забудьте підписатись на канал, а також поставити лайк цьому відео. Ну а якщо вам сподобалось те, що ми робимо, то також запрошуємо приєднатися до наших спонсорів. До речі, їм велика подяка.
А порядні це які? Вибачте.
А я не знаю.
Порядні.
А що там загрожує, я не знаю. Що, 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 що там непорядного?
Так, ну це зразу, це типу зразу виникає якийсь дисонанс порядний і пиво, і як це взагалі співвідноситься?
Ну, типу, да. Бо там раніше були оці волохаті чоловіки, які там, типа.
А, там алкоголь, а це типу непорядне? Окей. Тобто, почекайте, виходить, що порушувати, в принципі, правила і бути непорядними і, типу, такими тваринками можна чоловікам, і це окей, да? Типу, а жінкам не можна, да? Ти голила сьогодні ноги? Ти не лохмата чи лохмата? <laughs> Не голила. Ми непорядні жінки, все. Так.
Так, ну, я не знаю, що, що, що там.
Що ти, скажи, ну, просто на абсурд дуже важко відповідати, розумієш?
Що, ну, типу. Це як на вулиці, не знаю, непристойно.
Так, так. Угу.
Не знаю.
До речі, в тебе дуже непорядна майка зараз, от реально, ну, типу, не сховала плечі, там, я не знаю. Ну.
Так, гарні дівчатка сидять вдома, а погані. Ну, насправді я люблю пити вдома. Це мені не заважає.
Е, Я дуже люблю паби. Я признаю, що це моя слабінка, і просто всіх.
А це просто е, по-різному взагалі. Є лампові посиденьки вдома, коли приходять друзі, ви можете щось наготувати, там якусь лазанью зробити чи ще щось, посидіти, пограти в настолки, поспілкуватися. А є паб, е, і в пабі є своя атмосфера. І, і посиденьки вдома з пивом, і посиденьки в пабах — це, ну, два різні м, часопроводження.
В цьому щось є. В мене просто є один невеличкий нюанс в вигляді п'ятирічної дівчини вдома. І з нею посиденьки друзями перетворюються в маскарадні костюми і весь екшен, тому я обожнюю паби.
Я скажу більше. Порядні жінки працюють на пивоварнях, ходять в паби і продають пиво в пабах.
Порядні, да.
І, напевно, одні з таких чудових прикладів це є жінки-бармени, які доволі комунікабельні не тільки з чоловіками, але й з жінками, тому що інколи барменам-хлопцям їм важче заговорити з жінкою-відвідувачем.
Певне, більше пов'язано з тим, що з алкоголем, типу, пиво асоціюють з алкоголем, відповідно, алкоголь асоціюють з алкоголізмом, відповідно, алкоголізм асоціюють з багатьма іншими речима. А так як жінки це, ну, як відомо, типу, як то берегиня роду, <laughs> алкоголізм жінці в такому випадку не пасує. Але, знову ж таки, я, пиво це для нас що? Пиво це для нас мистецтво. Ми п'ємо пиво не для того, щоб спитися чи побухати. Ми п'ємо пиво для того, щоб дізнатися про е, ремесло, дізнатися про історію цього пива, про палітру смаків, яка є в цьому бокалі. Тобто це, це велике мистецтво, і якщо розглядати пиво з цього боку, що ми, власне, над чим ми працюємо в крафтовій сфері, ми розглядаємо пиво як мистецтво, тому я думаю, питань не має виникати, що ходити в паб це якось непристойно чи ще щось, тому що це, це мистецтво. Ходити в паб це як ходити в галерею.
Ну тоді можна сказати, що е, дровосеки – це тяжка праця для чоловіків. Чому жінки рубають дрова, то нормально топлять піч вдома, готують, і все нормально, типу, і вони справляються з цим. Чому не можуть зварити пиво?
Ну, дивися, ми прекрасно знаємо, що є як і чоловіки, так і жінки, які сильні, так і не дуже. Тобто жінка теж може легко підняти тридцять кілограм, і є чоловік, який не може підняти двадцять кілограм. Тому тут все залежить, вкотре підкреслюю, від бажання людини, того, чим вона хоче займатися. У нас зараз в зе ес у служать скільки? двадцять два відсотки жінок? Тобто, знову ж таки, не кожна жінка зможе втримати автомат, не кожна, не кожна жінка зможе взагалі вистрілити. Але є жінки, які можуть це робити, роблять і роблять не гірше чоловіків. Тому це, це як приклад того, що, що жінка не може робити якусь фізичну працю, тому що вона не така сильна, як чоловік. Ну, сила – це дуже набута штука. Піти в спортзал на півроку, і ми теж будемо досить, досить сильні.
Якщо жінці треба щось зробити, то вона сильна, не сильна, але вона це зробить. І якщо в неї є ціль зварити пиво і закинути тих тридцять кілограм, то вона їх вкине куди завгодно. Вона переплюне любого чоловіка, тому що в неї буде ціль показати, що вона може, вона знає і вона хоче. У неї є, і там не тридцять, там навіть шістдесят кілограм для неї це буде, типа, ну, прям на ізі.
Це твоя сфера.
А хто, а хто сказав, що чоловіки добре можуть справитися?
<laughs>
Це також один з стереотипів, тому що першою пивоваркою правди це була Елізабет, яка була жінка, і вона прекрасно варила пиво і прекрасно справляється з цим і до зараз. Тому е, жодних проблем немає з цим. Е, можливо, е, в плані там відвантаження солоду чи ще чогось, але ми вже дійшли, слава Богу, до двадцять першого століття, ми можемо це робити технікою. А технікою жінки також безпосередньо дуже добре справляються і керують. Тому це пов-, повна така неправдива інформація.
Дивлячись, яким шляхом. Якщо щось таскать, то і чоловік не впорається. Ну, десь там, може, якщо йому років двадцять ще впорається, а потім він буде з радикулітом валятися десь, я не знаю. А якщо нормально підійти до цього взагалі, то ну, можна вийти з цього положення.
Угу. Для мене це конкуренція. Конкуренція, бо кажуть, хто каже? Чоловіки. Чоловіки, да. Це конкуренція там, де її не повинно бути. І, типу, це типу займання території, і чоловіки бояться, що ми її теж відберемо. Тобто це певна проекція.
Знаю декількох, декількох жінок, які займаються пивоварінням і займаються успішним пивоварінням. І знаю навіть деякі броварні, де якби обличчя броварні – це чоловік, а насправді технолог – це жінка. І варки, власне, всі очолює вона. Також у нас був досвід, наприклад, на Варварі, коли був Пінбутс. Всі ми прекрасно знаємо, ну, хто там цікавиться цією, цією темою, про цей рух, який підтримує жінок в крафті. Причому ці жінки не обов'язково можуть бути пивоварками, а вони можуть там бути офіціантками, вони можуть бути, вони можуть володіти закладами, вони можуть бути маркетологами, там, або, ну, всі дотичні до пивоваріння професії.
Я повністю погоджуюсь з Оленою, так само знаю пивоварні, на яких працюють жінки. А, і тут, можливо, варто розділити, що вважається під важким, типу фізично важким, що тобі важко тягати а, мішки або проводити там, не знаю, воду, чи мити щось, а, чи важким а, в плані знань. Якщо в плані знань, то це абсолютно нонсенс. Я думаю, вже в, наш, в, наших, в наші роки а говорити, що жінка не може робити якусь таку працю, яку може робити чоловік, коли жінки є астронавти, інженери просто всіх рівнів, ну це абсолютно не має ніякого сенсу. Якщо казати про а, фізичну працю, ну так, дійсно, можливо, жінці якійсь буде а, більш важко підняти якийсь великий мішок, але, по-перше, є жінки абсолютно різної статури, є жінки, які поб'ють будь-якого чоловіка в важкій атлетиці. А по-друге, ну, по суті, людина, яка тягає мішки, це не, не завжди пивовар. В пивоварінні задійсно, Задіяно дуже багато людей: технологи, мікробіологи, інші люди. Тобто жінка може займати будь-яку позицію.
Говорили буквально попередньо про проект «Дівчата», і він виник саме через такий момент. Років чотири-п'ять тому, не пам'ятаю, коли я переїхала в Київ, я ходила по різних закладах і пропонувала пиво, яким тоді займалася. І в одному із закладів на лівому березі, не буду говорити який, тому що він досить часто працює, на диво. Я принесла пивко і розклала його, і кажу, ну давайте будемо проводити дегустацію. І мені кажуть, а хто буде проводити дегустацію? Я кажу, я. Ні-ні, ні, типу, а про пиво хто буде розказувати? Я кажу, я. Дівчинка, а буде хтось дорослий? І я така думаю, ах ти.
Хороша людина.
Я подумала, ах ти, е, сучонище, тому що, ну, блін, для мене це було якось дуже дико, е, що в Києві, для мене на той час Київ був максимально якимось таким прогресивним містом, і я не могла подумати, що тут може бути взагалі е, такий е, дуже яскраво виражений сексизм в цій сфері. Е, і ця ситуація, вона наскільки якось переключила моє уявлення взагалі про, е, про великі міста, тому що я ж з маленького, я взагалі родом з села, жила у Франківську довгий час, і я чомусь думала, що чим більше місто, тим більше воно а, прогресивніше, толерантніше, а виявляється, ні, чим більше місто, тим більше є різних прошарків і, і різних думок від, від людей.
Прогресивніша? Mm-mm. І, і нюансів, тому що, ну, типу, в Києві трошки по-інакшому дивляться вообще, в принципі, на жінок. І, ну, а якщо зараз, зараз брати, то, типу, трошки це вже більш лайтово. Типу, раніше то взагалі біда якась була. А якщо по ситуаціям веселим таким, ну, типу, по моїй роботі у нас були такі дуже такі індивідуми, які там приходили і казали, блін. У нас був такий дідок, він зайшов, це було на Різдво. Різдво, там всі ж ми розуміємо, домашнє свято, все. Люди гуляли, гуляли, і заходить такий просто дідок і каже, говорить, ви ж бар? Ми такі кажемо, ну да, ми бар. У вас же ж пиво? Ми такі, да, у нас пиво, дивіться, от скільки багато пива. А у вас є пиво зі смаком сметани. І, і ми просто розуміємо, що, типа, ну десь якась доля є, типа, того всього, що він хоче. А ми, ми ви що розумієте? Ну таке, говорить, ну як сметана. Ну береш і п'єш як сметану, тільки пиво. Я говорю, а що ви розумієте? Ну таке, говорить, як в Совєтському Союзі було.
Жигулівське.
Я говорю, ви знаєте, говорю, я, звісно, все розумію, говорю, але я там не жила. Говорю, а якщо жила, то дуже мало. Говорю, пиво тоді не пила. Ну як, говорить, ну от, от заходиш в розливайку, а тобі такий бокал от сметани налили.
Я стою на нього дуже довго дивилася просто. Я не розуміла, що він від нас хоче. Ми стояли вже вчотирьом, отак от просто, ми, ми не розуміємо. Ми всі двадцять чотири крани дали йому пробувати. Говорить, ні, у вас немає пива з сметаною. Я говорю, то що ви хочете від нас? Говорить, ну таке, говорить, ну щоб як от сметану взяв на ложками насипав, говорить, в тарілку, типу, ну їси от такого пива со сметаною. Я говорю, слухайте, говорю, я, звісно, вибачаюся, говорю, але у нас такого немає. Він виходить, йде в магазин, і ми виходимо на вулицю, типу, а він стоїть з «Жигулями».
Ну, я ж кажу.
<laughs> Я така стою, блін, думаю, ну в смислі «Жигулі»? Ну ми тобі дали все скуштувати, все, що в нас було, типу, все таке класне було, все, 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 все смачне. І ти «Жигулі», типу, вибираєш, типу, і со сметаною.
Ні, ти знаєш, як, е, я думаю, що це як спогад з дитинства.
Ну,
Типу, десь колись в тих емоціях, в тому він, він був юний чоловік, не знаю, куп, куп, це як мої батьки згадують, як тато мій згадує, як він колись їхав за п'ять копійок в район, а за дві копійки він купляв бокал пива, і це було найсмачніше пиво його житті.
булочку або булочку, да.
І я скільки не привозила батькам своїм різного пива, імпорт, не імпорт, і все одне. Тато мій п'є максимум якийсь лагерок, а мама каже, що найкраще, що я привозила, це пшеничне. А я привозила їй, ну, прям дуже різні.
Всі, всі просто варіанти, які можна було.
Да, тобто я думаю, що це більше не про, не про те, що там було краще, а зараз гірше, а про те, що люди, є в них якийсь спогад такий в голові, знаєш, засів, і він просто вже емоційно того він іде.
Типу, щось, да, він на емоціях просто шукає щось такого, типу.
Там, може, пиво може бути взагалі говно, але емоційно, типу, людині це пригадується щось неймовірне.
У мене не було якихось прямо супер радикальних ситуацій, які відкарбувалися на моїй пам'яті, але просто такі стандартні ситуації, коли ти приходиш, наприклад, з колегами в бар. А я, в принципі, більшу частину своєї кар'єри працювала в суто чоловічих колективах. А, і коли ви приходите в якийсь заклад на тімбілдинг, і а, всі хлопці замовляють віскі, пиво, і тобі кажуть: Світлан, ти якесь вино будеш, да? І ти таки сидиш і думаєш, ну, блін, тепер вже, мабуть, да.
Ну, у мене нещодавно було прикольний випадок, але це, знаєш, от ми говоримо про упередження про жінок і пиво, а я сама втрапила в упередження саме чоловічих знань і пива. У мене прийшли гості в бар, два хлопці. Це не те, що я сміюся над ними, у нас, типу, вийшло дуже кльово, ми поспілкувалися насправді. Ем, Вони прийшли на, на уверенном, залетіли, чувак замовив такий, мені десятий кран зразу, типу, до зльоту просто. На, на. І я така думаю, ну так, дивно, у нас на десятому крані сидр, але якщо людина так упевнено замовляє певний кран, значить він, ну, якби він знає, що він, що він робить. Я така, окей, наливаємо десятий кран, ставлю цей сидр. А вони так дивляться на нього і кажуть, а що це? Я кажу, ну сидр, ви ж замовили десятий кран. І такі, А у вас крани змінюються, так, в закладі? Я така, ну так, у нас постійна ротація в закладі, у нас постійно щось змінюється, і міняються позиції. Я така, м, окей, окей, окей. Е, ну дивіться, я от був у Львові, і я там пив стаут, і він такий був класний, такий насичений, такий глибокий, там щось сімдесят щось там там було. І він такий, я, я хочу просто зараз от з другу замовити, щоб типу друг спробував, я дуже йому хочу, щоб йому сподобалося це пиво. Я кажу, ну окей, дивіться, от тут у нас зараз якраз на кран встав імперський стаут, він такий, от як ви описали, насичений, я вас попереджаю, що він ну, дуже алкогольний, піс-, ну, якби. От, а він такий, о, клас, супер, я якраз хотів другана накидати, типу, це те, що треба, давай, давай на цей стаут дев'ятивідсотковий. Я така, ну, питань, коротше. Наливаю їм стаут, ставлю, вони, він так на нього дивиться і такий, а, а, каже, а, sorry, а, а чому він чорний? Я кажу, ну, ну, якби, ну, ну стаут же ж, ми ж, ви ж стаут замовили. Він каже, і він, <laughs> а, він ну, так, вже так знітився і такий до мене так через стійку нахиляється, такий, вибачте, будь ласка, якщо чесно, я взагалі не розуміюся в пиві, і я не знав, що стаут чорний. От,
Мені зробили так психологічну травму три роки тому, коли відвідувач казав, що жінки зовсім не розбираються в пиві, а викличте мені бармена чоловіка, нехай він мені розкаже, бо ви, окрім світлого, темного, своїх портерів, стаутів, нічого не знаєте. Мені потрібно нормальне пиво, або дайте мені меню, бо жінка про пиво не може говорити, і якщо говорить, то неправильно. А, і це було дуже образливо.
Це я думаю.
Ну, насправді, це періодично повторювалось. Часто люди, зараз рідше, але раніше дуже часто, коли дізнавалися, що жінка займається пабом, підбором асортименту і розбирається в пиві, не вірили в це. Ну, тобто, здавалось, що ти десь щось поверхнево знаєш, але ні, поклич бармена чоловіка. І це прикро.
У мене була е, історія, але я не впевнена, що той чувак так відповів, тому що я жінка, можливо, і чоловіку він так би відповів, але раз ми були в Альтбірі харківському, і у них тоді, здається, тоді вони ще не почали варити там щось таке цікавеньке. У них була стандартна лінійка, і в меню це було просто написано як а, Ель, там якийсь празький, Ель, там ще якийсь, не, не знаю, бельгійський. І без опису, без подробиць я спитала в Офіка, а можете підказати, чим цей ель відрізняється від цього? Він сказав, кольором. Я сказала, дякую.
Окей.
<laughs>
Просто, знаєш, ну, типу, цього так багато, не знаю, чи курйозних, але так багато всяких там випадків не окей, які, типу, сексистські, що просто важко пригадати. Ти їх зразу відфільтровуєш, викидаєш.
Ну, на випадок фігури, цицьок, це все, це було, мені здається, у кожної.
Курйозний випадок. А, ну хіба що...
Ну, типа, а чого в мене пузо росте, а в тебе ні?
В якому, в якому плані?
Бо я, блін, не жиру, я не закусюю, я просто п'ю, щоб, да.
А, на рахунок пуза? Да. А, ну, до речі, ти мені нагадала, да-да-да. Мені кажуть, а, о, ти на крафті, я починаю чуваку розповідати там про крафт, він взагалі не відбиває, бо він п'є лагерок чернігівський, типу. І я йому розповідаю стільки всього, і він мені каже, а як там, ну, цей пивний животик, типу, знаєш? А я кажу, блін, ну, типу, якщо ти за собою не слідкуєш, якщо ти мало рухаєшся, якщо ти їш там, ну, до хрена, ну, це не про пиво, да, ну.
Е, насправді люблю пиво, е, це легкий напій. Він, е, при цьому він лишається тілистим. Він може бути освіжаючим, а може бути зігріваючим. Він може бути якимось колоритним, насиченим, яскравим, фруктовим, а може бути е, рівним, гірким, збалансованим. Ем, І це, знаєте, пивоваріння і взагалі пиво для мене як кухня і страви. В кожної господині борщ різний, так само в кожного пивовара пиво різне. І це просто букет смаків, який ти можеш знову, знову, знову відкривати. Це якщо говорити про якісь дегустації. Але окрім цього, це напій, який зближує в спілкуванні десь, можливо, так можна про це поспілкуватись. І це річ, яка розслабляє після роботи. Є таке, так, якщо британцям можна було відпочивати після роботи в порту з портером, чому мені не можна відпочивати після роботи в бару з пілснером?
Не знаю, я п'ю пиво, бо мені подобається. В принципі, я ніколи не розуміла алкоголь, який п'ють просто, ну, щоб напитися. Тобто я не п'ю горілку взагалі, я не розумію цей напій. Я, я, я знаю, що є люди, які зі мною не погодяться, скажуть, ні, там насправді можна щось відчути, але я не відчуваю, мені не смачно. А пиво, воно смачне, воно легке, його можна випити пляшечку ввечері, і не оп'яніти, нормально себе почувати зранку. Плюс пиво, мабуть, це той напій, який налічує безліч сортів і варіацій, і можна постійно пробувати щось нове, відкривати щось нове. Це класно.
Моє перше знайомство було на Копперхед.
Я дуже чітко пам'ятаю, як я скуштувала. Я до того, ну, прям була шаленим любителем вина, і я коли скуштувала вперше Dry Stout на Копері, він мені нотками своїми нагадав чимось типу червоне вино бочкової витримки. І я тоді для себе відкрила якийсь новий світ, тому що зрозуміла, що все, що я раніше знала про пиво, це було фігня. А, тому що воно, виявляється, може бути різним, воно може бути цікавим, воно може бути а, створене для фудперінгу, воно може бути а, створене для гарного, красивого, класного бокалу, не тільки цього дебільного бокала з ручкою, який, ну, я, я не люблю.
Пупирішки.
Я не люблю, тому що, ну, для, для лагера він ок, але лагер, типу, я, не, я ще не, не доросла до цієї стежки, коли пити лагери. От, і я зрозуміла, що пиво – це також дуже класний напій, і тоді просто я почала, напевно, е- і з того часу я вино майже не п'ю, насправді. Хіба коли набридає вже вічні дегустації пива, тоді вже переходжу на натуральщину.
У мене перший, перший раз, коли я познайомилася з пивом, це була Солом'янська броварня. То було таке щось, ну, типу, я там не пам'ятаю, що я пила, яке воно було по смакам. А другий раз це було якраз таки в панку, я познайомилася з пивом. Це був такий великий експеримент для мене на той, на, на той час. Я зовсім не розуміла, що таке крафт. Для мене на той час була пшениця, це саме смачне пиво, яке можна було пити. А потім трошки якось е, пройшов якийсь великий час, і я почала пити нормальне пиво, як нормальні люди.
Платформа «Артзавод». дві тисячі
Ти так смачно це сказала.
двадцятий. Здається, двадцятий. Я точно не пам'ятаю. Да, як карантин коли почався?
В дев'ятнадцятому.
двадцятому? дев'ятнадцятому, значить двадцятому, так. Це було шість перших варок від першого по шостий номер двадцять сімдесят п'ять.
Ну, але в нас в двадцятому, так. Да.
Я прийшла, кажу, фу, гірке пиво, це лайно. І мені отак виставляють, кажуть, пробуй. І я така пробую, пробую, кажу, фу, гірке. Він каже, це не гірке, це грейпфрут, це там тропіки, це тофі. Ну, там якось почали. У мене тупо мозок спрацював, що це реально смачно. Ну, тупо не, не просто гірке, а якісь там відтінки якихось продуктів, там фруктів, овочів, яке воно там може бути тупо в житті, яке ти...
Тобто, по суті, ти любила, не, не, не любила гірке пиво, ти не, ти не любила е, гіркі фрукти, виходить.
Так я грейпфрути, блін, любила. Ні, я любила, я грейпфрути обожнювала, тупо я їм обжиралась, там апельсини, мандарини, це все, там цедра, воно ж гіркувате, лимони я можу взагалі отак їсти просто, ну, цілий лимон.
А, це було поєднання. Ну, там уже саур.
І я така, да, і я, і я зрозуміла, що це тупо вкусно, і, і все, і все.
<laughs> Да.
І я потім підсіла на них, да, дуже сильно підсіла, і потім попала в пивну тусовку, чекіни, тікери, бергіки вонючі, і все таке. Ну,
Почнемо з того, що я завжди любила алкоголь.
Да, то есть етанол — моє второе ім'я. Ой, блін, російська, фу. Е, да, моє друге ім'я. Е, але при цьому я пила пиво, але звичайне. Типу там, ну як звичайне, мас-маркет.
Угу.
Типу Хугарден, там якісь чернігівські, Хугарден.
Бланш де Бресель, боже.
Да, ну, типу, щось таке мас-маркетове.
Я взагалі думаю, що це дуже щось дороге і таке смачне вообще.
Та, скажи, а, а ще, ще в моїй юності було Стелла Артуа, і типу ти купуєш цю Стеллу Артуа, м-м, але вона така не смачна.
Стела мені до сих пір не подобається.
Да, да. І ось, ну і типу я до того йшла, а потім ми якось натрапили, просто з друзями йшли в, десь на Подолі гуляли і зайшли в Панкрафт. А він якраз тоді відкрився, да. І, власне, так ми потрапили все. Ну, типу, е, наголошую, що мене не приводив ніякий чоловік в алкоголь, в пивну тусовку, да. Я туди прийшла сама, да.
З крафтом я пам'ятаю, в принципі, перше знайомство це було відносно крафт, це був Брюдог. Я пам'ятаю, що тоді досить мало було пива в Україні якогось цікавого, він продавався лише в Гудвайні. А, і я пам'ятаю, що це був панк іпа і якесь друге зелене, і воно було <laughs> супер гірким. Мені було дуже дивно, я типу так спробувала і думаю, ну, ну цікаво, цікаво. А потім такий вже другий. Після цього було дуже багато всього нормального, класичного бельгійського, класичного німецького пива. І наступний comeback to craft це був е, в Бімба Кава. Раніше була кав'ярня на Жилянській чи на Саксаганській, і там було просто, там, я не знаю, може десять пляшечок пива і кава. Це було неподалік від моєї роботи, я туди зайшла, взяла трошки різного пива, а, і там був буряковий саур. А для людини, яка до цього пила класичні пива і один раз в житті іпу, це було щось, ну, просто супер дивно, я просто, це був якийсь оцет. А, <laughs> це було супер ки-ки.
Воно скисло. <laughs> Що ви мені налили?
Я, типу, з повагою до цього віднеслась, думаю, ну окей, добре, ну хтось це п'є, це варили, це, мабуть, нормально. А я повністю від цього відмовилась, і наступний раз, коли я перепробувала їх же ремейк цього ж бурякового пива, чесно скажу, що <laughs> воно все ще здавалось мені досить дивним, але вже, звичайно, з іншого боку.
А, я пам'ятаю прекрасно свій перший крафт. Це був бар «Пророк». Ну, він і зараз є, існує. Ігор, привіт. <laughs> І це був Коперхед West Coast. Я спробувала, і це було щось неймовірне. Воно зірвало мої рецептори. Ну, я така, вау, серйозно? А, аж серйозно, а пиво може бути і таким. І е, от, ну, це правда було кохання з першого ков, ковтка, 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 правда.
Ковтка.
Ем, реально, я дуже закохалася. Я зрозуміла, що я хочу знати більше. І саме з цього пива взагалі почалася моя дорога в пивне життя. Після нього я почала читати, подорожувати, цікавитися, розширювати знання, пробувати якісь нові зразки, дізнаватися, що пиво може бути не тільки сві-, там, темним світлим, так, <laughs> нефільтрованим. Ось, да, що пиво буває просто нереально велика палітра, стилі і все інше, регіони. І, і коли ти говориш про це, ну, от, до речі, з багатьма чоловіками така історія буває, коли ти їм починаєш захоплені розповідати, ти розумієш, воно може бути і таким, і таким, вони на тебе так дивляться і кажуть, в смислі солодке пиво, а в смислі воно фруктове, а в сенсі воно кисле. Пиво має бути зі смаком пива. Все, ну, типу, іншого пива не існує, все інше то маркетинг. Ну, типу, і пофіг, що там насправді там перше пиво було кисле, або з фруктами. Таке, коротше, да, ну, це не цікаво.
Це нікого не цікавить. Ні.
Да.